Зараз європа відстає у розвитку штучного інтелекту. Вже алгоритми тіктоку сильніші ніж деякі уряди. Вже доля менших країн залежить більше від власників технологічних компаній ніж від їхніх законів. Вже європа не є лідером у глобальному технологічному рейсі. Відстає від Америки та Китаю це не якась незначна проблема. Це про слабкість перше технологічну та економічну, потім політичну. і Європа часто більше сфокусована на регулюванні ніж на свободі. Але коли необхідне розумне регулювання, Брюссель сумнівається. Ми повинні забезпечити максимум технічного розвитку у Європі та разом. Робити всі значні рішення для всієї Європи від виробництва зброї до технологічного розвитку. Європа повинна бути лідером. І європа повинна стати найбільш привабливим ринком у світі, і цього можна досягти. І, зрештою, зрештою, європа повинна бути у змозі гарантувати мир, мир та безпеку для всіх. для себе та для інших, для тих у світі. Хто є важливим для Європи? Європа заслуговує бути сильною, і для цього європа потребує ЄС та НАТО.